Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Перша Віза. З вами Олег Новорок, і сьогодні ми щиро сподіваємось на розблокування кордону. Що ж, цієї п'ятниці в Києві з візитом перебував заступник міністра інфраструктури Польщі Павел Ганцаш. І він заявив про прорив у вирішенні проблеми блокади кордону польськими перевізниками. Ганцаш розповів, що в Києві зустрівся з українським колегою Сергієм Деркачем. За його словами, Київ і Варшава узгоджують останні деталі, аби дійти певного компромісу щодо проблеми на кордоні. Заступник міністра висловив сподівання, що після п'ятничної зустрічі відбудеться зустріч міністра інфраструктури Даріуша Клімчика з комітетом, який протестує на кордоні, і проблему з блокуванням кордону вдасться вирішити ще до Різдва. Всі ми щиро сподіваємось на вирішення цієї проблеми. Проте, чи можна бути впевненим, що з вирішенням проблеми вона не з'явиться знову? Ми ж добре пам'ятаємо, що ініціатором блокади виступив польський політик Рафал Меклер. Чи не буде учасник ультраправої політичної партії знову ставити палки в колеса? Та чи лише він один підтримує інтереси протестувальників? Позиція польських перевізників, як і ультраправої партії, є не зовсім зрозумілою. Невже їм жме, що українським компаніям не потрібен комерційний дозвіл на перевезення зараз, у такий складний для України час? Чи може просто українці вже набридли, які, до речі, нагадаю, вже не один десяток років є вагомою ланкою польської економіки? Що ж, друзі, думку з цього приводу пишіть в коментарях, а ми і надалі будемо тримати вас в курсі важливих новин. Перша віза про життя та роботу за кордоном.